Найперше беремо два яйця, відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо кисломолочний сир, у мене пів кілограма. Також додаємо три столових ложки натурального йогурту і додаємо підсолоджувач за смаком. Все гарненько перебиваємо блендером. До білків додаємо дрібку солі, також додаємо підсолоджувача трішки і взбиваємо до пишної маси. Білки у нас пишні. Тепер до сиру додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалу, так, з гіркою, перемішуємо. Також попередньо я собі замочила журавлину, я дуже люблю. Ви можете також журавлину, родзинки, курагу, будь-що, можна навіть і без. Зараз злию водичку, просушу паперовим рушничком і засиплю до сиру. Добавляю журавлину і додаємо наші білки. І все гарненько, обережно перемішуємо. Все, перекладаємо у форму. Все, і ставимо випікати. Я буду ставити в аерогриль на режим випічки при ста шістдесяти хвилин двадцять-двадцять п'ять, можливо до тридцяти буду наглядати.